Році по ваших мікрорайонах збільшого. Потім, можливо, депутати добавлять, що вони бачать. І далі ви висловите свої проблеми, які і своє бачення, в тому числі і на політичні теми, хоча я єдине хочу сказати, я себе позиціоную як людина, яка займається господарством, яка не втручається в політичні баталії, якій не цікаві ті політичні дії, які відбуваються, тому що вони тільки дестабілізують ситуацію і діють проти нашого міста і, відповідно, мешканців нашого міста. Тому є більш фахові люди, це є депутати, вони позиціонуються як політики. Є інші люди, посадові особи, які займаються. Ви мене, напевно, ні разу не бачили в пресі, в засобах масової інформації з тим, щоб я виступав за якісь неконкретні справи. І надалі я буду себе вести таким чином. Але я обов'язково всіх вислухаю, занотую і передам тим людям, які мають приймати політичні рішення. Що планується в цьому році з такого найбільшого? Ви бачите, що вулиця Козловського, ми мали її зробити в минулому році. У нас були кошти на рахунку. Ми підготовчі роботи провели. Але, на жаль, ситуація в державі була така, що казначейство заморозило наші кошти і проплати не проводились. І фактично ті роботи, які були зроблені, вони були зроблені авансом підрядником, який не мав коштів, щоб їх закінчити. Тому прийшлося помучитись. Звідки взялася ця дорога? Можу впевнено сказати. Це ініціатива Лариси Іванівни, яка нас просто своєю наполегливістю заставила зробити цю вулицю Козловського. Тому що школа є, напевно, ваші діти, і ви багато хто вчилися в цій школі. Вона у нас є на перших ролях, вона провідна школа в місті Дрогобичі. І тому завжди кращому приділяють більше уваги, тут нікуди не дінешся. Ми не можемо, коли іноземні делегації, коли всі їздять. Але це і виборці, які фактично користуються. Тому в цьому році ми робимо до перехрестя і ямковим ремонтом, кусками робимо до Вітівської гори.
Я вважаю, що на протязі травня місяця, напевно, вулиця Козловського по всій довжині буде проїзна. Іван Іванович, я добре говорю? Ні, до травня. Цю частину постараємося до Пасхи зробити, а вже до Війтівської гори, до травня місяця, в травні місяці ми маємо зробити. Тобто таким чином ви отримаєте проїзну вулицю. Далі ми, ну так скажу знову про другу школу. В цьому році зробимо оцей зал, в якому ми сидимо. Тому що він несе велике навантаження, в тому числі приймає і всеукраїнські, міжнародні різні заходи. І, ну, трошки якби незручно, коли в такому залі. І взагалі можу сказати, що другій школі вона у нас під великою таким увагою. Ми минулому році дахи зробили, опалення робили, в цьому році будемо робити. І за 2-3 роки я можу сказати, що друга школа буде, ну, в дуже хорошому стані. Як і інші, в принципі, тому що ми почали виділяти на школи, на охорону здоров'я абсолютно інші кошти, ніж були в попередні часи. Хоча ситуація економічна на порядок гірша. В цьому році ми повинні, і я бачу вже десь вересень-жовтень, закінчимо реконструкцію стадіону. Стадіон буде закінчений. І той безлад, який там є, про це забудемо. Зараз ведеться будівництво каналізаційно-напорного колектору до стадіону. Це екологія, це значить, що те, що відбувалося раніше, коли велика кількість глядачів мала в тому числі свої якісь потреби, і ці всі потреби попадали в річку Тисмениця. Це екологія, це недобре. Значить, буде побудований колектор, в перспективі до якого будемо пробувати проєктувати і під'єднувати вулицю Спортивну поетапно, від наближених до і далі. Далі ми ведемо ряд проєктних робіт, в тому числі Каналізування проекти поки що вулиці Некрасова, так, Лариса Івановна, і тих вулиць, які біля. Той мікрорайон у нас не каналізований. Проєктуємо і будемо пробувати отримати кошти. Хоча номер один у нас в цьому році каналізування Млинок, тому що там води немає, воду провели, але не можемо підключити, тому що нема каналізації, санстанція не дозволяє. Буде проведений ряд ямкових ремонтів. Завдяки депутату обласної ради Задорожному ми в минулому році провели ремонт, як це вулиця, не Опришківська, а біля переїзду на Котляревську, Опришківська, Перехрестя і так далі.
Опришківська, Опришківська.
В цьому році так само він нам
А Котляревського вулиця?
з обласного бюджету виділив кошти, і Котляревського ні. Депутат обласної ради виділяв кошти там, де від нього, ну, це ми на то не впливали.
А ті 10 тисяч, що він підписав і не дав ніяк під час виборів.
Ну так розбирайтеся з ним. Що ж ви мені задаєте питання? Я кажу, як є, що він нам невеличкі кошти, тобто ми можемо ямковий ремонт біля самого переїзду зробимо і цю сторону до ну,
Біля приїзду нічого не треба робити, зовсім нормально.
є кошти, будемо їх освоювати. Іван Іванович, які в нас ще роботи такі з капітальних видатків? Капітальних дахів у нас, так? Грюнвальдська дахи – це для нас програма серйозна. Ці будинки для нас страшні. 4 будинки у нас в місті таких, яких потребує комплексного підходу. Зараз поки що ми один будинок, в цьому році другий будинок зробимо дахи. І ми подаємося на програму санації будинків. Це державна програма, половина коштів наших, половина державних. Маємо надію, що в цьому році ми знімемо всі ті проблеми, які є з панельними будинками. І, ну, принаймні, виконаємо ті зобов'язання, які ми брали перед вибором. Ну і Лариса Іванівна якби за ті будинки весь час нагадує, вони є проблемні для міста. Ну, фактично для наших округів, оцих двох, це в основному все, крім поточного ремонту, це я не беру. Що буде зроблено в цьому році? Лариса Іванівна, будь ласка.
Доброго дня ще раз вам, шановні наші виборці. Мушу вам сказати, що ви знали, що оскільки йдуть завжди звіти депутатів, приходить дуже мало мешканців. І я і так дякую тим людям, які прийшли зараз у зал, тому що все ж таки зустріч, ми де могли оголошення вивісили, що буде зустріч із депутатами по цьому виборчому округу. І, звичайно, коли просять прозвітувати депутата про його депутатську діяльність, ну, люди дають статистичну звітність, скільки вони були на засіданнях сесій, скільки вони були на засіданнях депутатських комісій, скільки вони зробили письмових запитів. Можу вам сказати, що тут сидять працівники комунальних служб, і я для себе давним-давно зробила висновок, що не обов'язково у нас, якщо ти виходиш на сесію міської ради і ти озвучуєш депутатський запит, це означає, що ти якусь роботу проводиш. Якщо ти вирішуєш ці питання в усному запиті, то, ну, звичайно, це ніхто не бачить. Але мушу вам сказати, що я як депутат є в комісії депутатських з питань освіти, і я як ніхто, хай я не проживаю в цьому окрузі, але з мешканцями і з своїми депутатами зустрічаюся щоденно. І ті проблеми, які, не дивлячись на це, чи це пана Івана округ, чи це наш, чи цей округ, по якому я балотувалася, проблеми округу знаю чудово. І мушу вам сказати, що коли спостерігаєш, як мешканці хочуть будувати громадське суспільство, спостерігаєш, що є одні люди, які дійсно вболіваючи за свій мікрорайон, допомагають депутатові. І мушу вам сказати, що я хочу подякувати депутатам, мешканцям вулиці Грюнвальдської, тому що стільки, скільки вони мене, негарно би сказати слово, ну, турбували стосовно своїх проблем, але воно дало результати. І будинок 14, і будинок 16, все ж таки міська влада все зробила для того, щоб зараз і вже і в минулому році почали змінювати дахи. Вони все робили для того, щоб дитячий майданчик там був побудований. Я особисто сама складала той проект «Дворовий спорт», сама його проект той склала, і кінцевому рахунку ми зробили все для того, щоб той майданчик там виріс спортивний. Мешканці просили, щоб ми загородили ту територію. І я до Олександра Михайловича особисто звернулася, що та огорожа, яка є на Трускавецькій, біля парку на Трускавецькій, щоб нам її допомогти, бо її зрізають. І мені Олександр Михайлович при мені подзвонив до Хамудяк чи Хамуляк, але він мені сказав: Лариса Іванівна, будемо зрізати, тоді я вам скажу. Тепер, коли я до нього зателефонувала, виявляється, він вже не займається тим цим парком на Трускавецькій. Тому я думаю, Олександр Михайлович, якщо буде можливість ті парканчики збирати, то зрізати, то можна так само використати саме в тому мікрорайоні. Мушу вам сказати, що неодноразово до мене зверталися виборці з вулиці Котляревського стосовно спортивного майданчика.
2 тижні назад знову була розмова з Олексієм Васильовичем. Олексій Васильович при мені дав розпорядження про те, що зараз я зрозуміла, що наша колонія пробує робити майданчики, і ну, я обіцяю, що хай не за цей період місяць-два, але серпень-вересень так само ми впорядкуємо той майданчик, який мешканці бажали, щоб він був на вулиці Котляревського. Тільки мені інколи дуже прикро буває, коли починають говорити, от Лариса Іванівна, там пан Іван щось робить, а ви ні. От оці люди, які тут сидять, вони знають, наскільки втручається Лариса Іванівна в ці процеси. Тому що коли грейдери йдуть, кажуть, що то, хто там падали снігопади, шагала, телефонували, він чистив де тільки міг. Освітлення робили в тих ділянках, яких були. І мушу сказати, що я хочу подякувати тим працівникам служби, які завжди звертаються за допомогою. Ви подивіться, перед Котляревського, перед переїздом, ви бачите, там було сміттєзвалище. Минулого року я звернулася до військової частини, вони нам дали солдатів. Мої працівники зі школи прийшли, то сміттєзвалище прибрали. Знову, знову сталася проблема. Звернулися до працівників влади. Олександр Михайлович дав особисту вказівку, знову почистили ту частинку. Ми не знаємо, наскільки ту частинку стане, чи надовго, чи не надовго. Далі, я неодноразово мала звернення мешканців стосовно пішохідних переходів по вулиці Трускавецькій. Дані і письмові, і усні звернення. Є особиста вказівка Олексія Васильовича, вона запротокована, що найближчим часом там повинен буде або стояти світловий цей світлофор, якщо буде можливість його влаштувати, а як цей, то будуть поставлені там знаки пішохідний перехід, тому що дітям надзвичайно важко переходити по цих вулицях. Бачу, тут жіночка передала стосовно дахів по вулиці Котляревського. Я звертаюся до виборців. Приходьте до мене зі своїми проблемами. Повірте, мені легше виходити на представників різних служб. Бо от з цим зверненням я зустрілася тільки перший раз. Бо якщо ми не будемо зразу вирішити всі проблеми в місті ніхто не зможе. Але потрошечки, звичайно, ці питання можуть вирішитися. Мені найбільше боляче за вулицю Богдана Хмельницького, тому що стільки, скільки запитів було зроблено, але ви знову зрозумієте, як скаже мені правильно каже влада Лариса Іванівна, крім вашого округу виборчого є інші округи. Козловського зараз зробимо, бо Богдана Хмельницького потребує великих коштів. Єдине, що все-таки було моє клопотання про те, щоб зрізати тополі, і я зрозуміла, що є дозвіл на зрізку тополи, оскільки в нас на території школи порізали величезну кількість тополей, то цей період трошки відтермінували, але я думаю, що зараз ну, протягом цього періоду ми все-таки посприяємо для того, щоб ті тополі можна було зрізати.
Хочу звернутися так само з питанням, що ще планується. У нас з нашим клопотанням все ж таки алейка школи була освітлена. Багато ж мешканців іде з центральної частини міста, іде в мікрорайон цей. Алейка практично освітиться цілодобово. З Олексієм Васильовичем зараз була розмова про те, щоб освітлити і територію школи. У нас є можливості поставити енергозберігаючі ці лампи, тому що ми не зможемо оплачувати освітлення на території, тому що це йде з коштів школи. І, звичайно, зараз так само є вказівка Олексія Васильовича, Іван Іванович підтвердить це, що зараз складається проектна документація стосовно асфальтування алейки і... Прошу?
Бруківка буде.
Ви представляєте, бруківку будуть викладати, дав би Бог, щоб ми все-таки вже алейку ще зробили нормальний вхід до школи, заасфальтували навколо школи, це було б так само дуже і дуже добре. Стосовно ще тих питань, які є. Тут є мешканці так само, я не знаю, ну не бачу, от на вулиці Грюнвальдській там настільки активні мешканці, що, звичайно, вони, буває таке, що ми з ними навіть і серйозно говорили, бо вони могли дзвонити і 11 година вечора, а я людина, яка дуже швидко лягає спати, і тому для мене пізні дзвінки не є дуже такі бажані. Оці схили, які є. Звичайно, послати туди дітей я не маю можливості, але кидають це сміття, звичайно, ті самі мешканці. Схили є страшні. Якщо територія школи ви проходите, є чистенька, ці схили, які зараз отут близько біля школи, там одна, дві, два будинки, але все рівно сміття викидають ті самі люди. Звичайно, впливати на них, штрафувати ми не можемо, але якщо ми не зможемо разом з вами наше місто утримувати, ніякої ситуації на краще не буде. Стосовно депутатських коштів, мені інколи Іван каже, ну дайте 6 тисяч на дорогу. Ну ви собі уявіть, що таке дати 6 тисяч на дорогу? Ну що за 6 тисяч гривень чи 10?
І вже буде три рази зроблено.
Та скажіть, будь ласка, 6 тисяч, коли один комплект парт в школі коштує 10 тисяч, представляєте? Але навіть уже за ці 3 роки мені і так допомогли ті депутати, які все-таки вболівають за ту освіту. І пан Росоха, і цього року Мельник дав, і Бернадович. Ви пройдіться по кабінетах другої школи, і ви будете бачити, наскільки вони змінені, наскільки вони мають зовсім інше обличчя. І тому я переконана, що за той період, поки я депутат є, видно, куди вкладалися кошти і що за ці кошти було зроблено. І стосовно, я вже казала, що я дуже хотіла подякувати нашим працівникам всіх служб. Я хотіла би ще сказати про, як депутат, комісії наші депутатські, із мого лобіювання так само Олексій Васильович прислухається до думки депутатів, які, ну, хочуть не йти на конфронтацію, а хочуть йти все ж таки на співпрацю. Виділені знову кошти у нас програма «Обдаровані діти і обдаровані вчителі», а це є велика справа все-таки. Хай навіть тих 50 тисяч виділити в рік для обдарованих вчителів нашого міста, це не стосується другої школи, а міста чи обдарованих дітей, які підготували, які стали переможцями олімпіад, звичайно, це велика-велика справа. Я не знаю, чи я абсолютно назвала всі питання, на які я хотіла звернути увагу. І сьогодні так само, я не знаю, водій, то, що їздить на Котляревську, це інакша людина. Це інакший водій, так, наскільки я розумію. Але це людина, яка настільки вболіває за все, тому що я пам'ятаю, що коли зараз був сніг випав, він до мене зателефонував 8 ранку. Лариса Іванівна, посипте, бо чуть не перевернувся. Я подзвонила до пана Романа. Він, звичайно, каже, Лариса Іванівна, це місто велике. Але все зробили для того, щоб допомогти водійові в нормальних умовах працювати. Сьогодні він мені телефонує, Олександр Михайлович, і просить оті асфальт, який оцей зараз знімається на Котляревського, цей у нас на Козловського, дати на завершення вулиці Котляревського, там, де в кінці, там, щоб якщо б можна було, що ті залишки того асфальту можна було би направити саме в ту ділянку. Шановні мої, я вас прошу, тільки конструктивна співпраця. Звертайтеся до нас з усіма вашими наболілими питаннями. Я дуже тішуся, що зараз нормальна атмосфера в залі, що немає такої агресії, тому що коли немає агресії, ми з вами всі питання можемо вирішити абсолютно нормально і з благом для нашого мікрорайону.
Іван.